Полудниця – жіночий дух у слов'янських віруваннях, що з'являється серед літнього дня і стереже порядок праці в полі. Її уявляли як високу дівчину в білому або похилу стару з розкуйовдженим сивим волоссям. Найчастіше вона приходить під час жнив, через що її ще звали житнянкою. У деяких оповідях дух міг міняти зріст від ледве помітного до вищого за дерева та мав копитоподібні ноги. Нерідко полудницю зображали з косою чи серпом, а інколи вважали різновидом польових русалок. Її чоловічим відповідником вважався польовик. В українській традиції полудниця символізувала небезпеку спеки. Полуденний відпочинок був обов'язковим, а той, хто працював чи мандрував під прямим сонцем, ризикував накликати на себе її гнів. Людина могла знепритомніти, заснути так, що вже не прокинеться, або отримати тяжку недугу. В окремих переказах дух випробовує випадкових зустрічних питаннями про ремесла, як обробляти льон, готувати нитки чи ткати полотно. Той, хто не дасть розгорнутої відповіді, стає жертвою її хвороботворної сили. Щоб уберегтися, мандрівники залишали біля поля частування – медовуху чи їжу. Полудниці люблять безкінечні танці. Вони кружляють до вечора і майже нікому не під силу їх перетанцювати. Лише дівчина, яка зуміє витримати цей шалений ритм, за віруваннями, може отримати щедрий подарунок. У фольклорі трапляються й більш моторошні образи. Дух інколи нібито блукає біля хат у спеку, лякає дітей, що гуляють без нагляду, може морочити їх, змушуючи блукати поміж трав, недосвідчених або грішних людей. Полудниця карає найсуворіше. Фольклорні історії розповідають про раптові смерті від її серпа чи про дітей, яких вона нібито викрадає через відчинені вікна. Водночас вважалося, що дух не чіпає тих, хто живе праведно й дотримується традицій. Однак полудниця була не лише загрозою, інколи її вважали охоронницею врожаю. Вона могла відстрашувати злодіїв, оберігати ниву від шкоди та допомагати подорожнім, які дотримувалися звичаїв і не нехтували полуденним перепочинком.